Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Україна спрямує додаткові кошти від Європейського інвестиційного банку на зведення систем захисту навколо енергетичних об'єктів. На майданчику Рівненської АЕС відбулися урочисті заходи з нагоди двадцятиріччя пуску четвертого енергоблока. Працівники служби головного метролога Хмельницької АЕС відзначили своє професійне свято. Колектив хмельницьких атомників отримав подяку від третьої окремої штурмової бригади. Команда ХАЕС стала переможцем ювілейної спартакіади серед атомників. Про це та інше у продовженні випуску. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з адміністраторкою Агентства США з міжнародного розвитку Самантою Пауер. Глава держави подякував Сполученим Штатам Америки за підтримку, а також відзначив зустріч із представниками провідних американських енергетичних, фінансових і страхових компаній під час його візиту до США. Основною темою обговорення із Самантою Пауер стала реалізація проєктів зі зміцнення української енергомережі, відновлення об'єктів критичної інфраструктури, посилення П П О та будівництво шкільних укриттів. Для нас дуже важлива ваша підтримка перед зимою та під час зимового періоду. Ми розраховуємо на вашу посилену допомогу. Я думаю, що це найважливіший і найбільший пріоритет, зазначив Володимир Зеленський. Україна зможе спрямувати додаткові кошти від Європейського інвестиційного банку на зведення систем захисту навколо енергетичних об'єктів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Україна перерозподілить кошти в межах позики на модернізацію підстанцій. Відповідне рішення уряд ухвалив восьмого жовтня. Зможемо спрямувати додаткові вісімдесят шість мільйонів євро на зведення систем захисту навколо енергетичних об'єктів, що зменшить ризики від російських терористичних атак, зазначив він. Глава уряду підкреслив, що попри подальші спроби ворога завдати ураження українським енергооб'єктам, сьогодні ситуація в енергосистемі стабільна та збалансована. Енергетика залишається сферою пріоритетної уваги. Уряд та енергетики продовжують у режимі двадцять чотири на сім відновлення, ремонти та розбудову децентралізованої генерації, зауважив Денис Шмигаль. десятого жовтня на майданчику Рівненської АЕС відбулися урочисті заходи з нагоди двадцятирічного ювілею пуску четвертого енергоблока РАЕС. На Рівненську атомну електростанцію прибули очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, керівництво дирекції компанії, генеральні директори вітчизняних атомних електростанцій, голова Рівненської обласної військової адміністрації, а також представники міжнародних компаній-партнерів «Енергоатому». Були присутні й ветерани атомної енергетики України, які брали участь у пускових операціях. У своєму зверненні до ветеранів ядерної галузі керівник НАЕК Петро Котін зауважив: «Ми використовуємо те, у що ви вклали свою душу і серця, та двадцять років надійно виробляємо електроенергію четвертим енергоблоком, дякуючи вам». Своєю чергою генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк зазначив, що пуск четвертого енергоблока став знаменною подією для держави, адже завдяки виключно своїм ресурсам Україна змогла добудувати та по-сучасному оснастити блок для відповідності вимогам європейської спільноти.
десятого жовтня в Україні відзначається професійне свято метрологів. Точність засобів вимірювання важлива у всіх сферах життя, а в атомній енергетиці це ще й необхідна умова забезпечення безпеки. На Хмельницькій АЕС метрологічним забезпеченням виробництва займається служба головного метролога. Загалом служба порівнює або калібрує понад п'ятдесят тисяч одиниць обладнання атомної електростанції. Одним з найбільш актуальних завдань, у яких метрологи беруть активну участь, є проведення планово-попереджувальних ремонтів. Важливою складовою успішної роботи підрозділу є кадрове питання. Кваліфіковані працівники – це один з найнеобхідніших ресурсів. У службі головного метролога, як і інших підрозділах, відбувається оновлення персоналу, що сприяє підвищенню ефективності роботи. Самі ж працівники відзначають, що Хмельницька АЕС дає хороші можливості для професійного розвитку. Колектив Хмельницької АЕС отримав подяку від третьої окремої штурмової бригади. Представник військового підрозділу Вадим Кудіяров зустрівся з працівниками Хмельницької АЕС, щоб передати подяки колективу атомників за активну підтримку військових. Він розповів присутнім про потреби воїнів у забезпеченні у зв'язку з розширенням особового складу підрозділу. Серед іншого, нині військові найбільш потребують Б П Л А, РЕБ-пристроїв, оснащення штурмових груп, створення резерву запасних частин та комплектуючих для оперативного відновлення техніки. Нині важливо не знижувати, а лише нарощувати темп, щоб підтримувати захисників, які зараз у надзвичайно важких умовах боронять незалежність нашої країни, відвоюють землі, захоплені загарбниками, зазначив генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра. Під час зустрічі представник третьої О Ш Б Р подякував атомникам за співпрацю та ефективну підтримку. Наближаємо перемогу разом. І до новин спорту. Команда Хмельницької АЕС стала переможцем спартакіади серед атомників. На тридцятій ювілейній спартакіаді атомпрофспілки команда Хмельницької АЕС стала найкращою у п'яти із семи видів спорту. У змаганні взяли участь представники підприємств атомної галузі. Спортсмени ХАЕС стали переможцями в турнірах з волейболу, міні-футболу, настільного тенісу, стрітболу й шахів. Друге місце у хмельницьких атомників з гирьового спорту, третє з шашок. Найкращою спортсменкою змагань визнано шахову королеву Вікторію Сафронову, а кращим воротарем Руслана Рижика. За словами представника управління соціальних об'єктів ХАЕС Дмитра Кравчука, команда продемонструвала не лише злагодженість, а й найкращий результат за усю історію проведення спартакіади. Фехтувальники з міста супутника Хмельницької АЕС – переможці двадцятого всеукраїнського турніру з фехтування на шаблях серед кадетів. У змаганні взяли участь спортсмени з Києва, Одеси, Черкас, Миколаєва, Нетішина, Вишневого та Олександрії. Переможцем змагань серед хлопців став вихованець ка де ю ес ша УСО філії В П ХАЕС, а нині представник Київської міської школи вищої спортивної майстерності Дмитрій Загребельний, який у фіналі переміг Юрія Кулешу. Долю золотої нагороди серед дівчат визначив поєдинок між двома нетішинками. З рахунком п'ятнадцять чотирнадцять Алексія Пирогова здобула перемогу над Маєю Величко. Всі троє нетішинців незабаром представлять Україну на етапі Кубка світу серед кадетів у Будапешті. Бажаємо успіхів та перемог нашим юним шаблістам.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!